Пам'ятаємо, допомагаємо. Таку акцію з підтримки родин загиблих героїв-земляків провела Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України у співпраці з міською радою та Центром соцслужб. Що саме роздавали та скільки, розповіла Людмила Зіміна.
Олександрійська міська організація ніколи не була байдужа до потреб місцевих наших, внутрішніх, але так як товариство не співпрацює з військовими, ми прийняли рішення надати допомогу родинам загиблих земляків до Дня Покрови. Акцію ми назвали «Пам'ятаємо, допомагаємо», і понад тридцять родин в Олександрії отримали продуктові набори вагою понад шістнадцять кілограм на загальну суму, будемо казати, понад шістдесят тисяч гривень.
Допомога була адресною. Було більше сорока пакунків, але роздали тридцять, адже були родини, які відмовлялися, хоча й дякували за увагу.
Люди були дуже здивовані, але вдячні за те, що міська влада, Центр соціальних служб не байдужі до цього ставлення. Ми вирішили, що ці родини заслуговують додаткової уваги, і тому ми запросили представників з цих родин. На жаль, були навіть родини ті, що відмовлялися від нашого запрошення, дякували і казали, можете передати іншим, хто цього більш потребує.
До продуктових пакунків вагою шістнадцять кілограмів увійшли продукти першої необхідності – крупи, макарони, консерви, чай, борошно, цукор, олія тощо. Проте найголовніше – це увага та пам'ять про загиблих героїв, зауважував чи не кожен, хто приходив отримувати проднабор.